Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от це у нас до малої кабіни. Ми маємо обшивки під панель приладів, маємо підлогу отаку. Це от людина до малої кабіни вирішила встановити щитки під панель приладів. Каже, сам буду оклеювати. У нас, до речі, є і оклеєні. Тут в даному випадку людина каже, я буду сам оклеювати все. Так, у нього з вухом, тобто пускач стоїть. Оце таке вухо, там це ліва сторона. Розподільник він з-під панелі приладів виніс. Це у нас буде глуха частина. Може бути вона із двох половинок, якщо розподільник в штатному місці. І середня частина. Це у нас отаке коштує, якщо зібрати, виходить 3000 гривень. Отака от металева обшивка під панель приладів малої кабіни МТЗ. Можна придбати все окремо, тобто окремо у нас буде коштувати права частина 900 гривень, ліва частина з вухом 900 гривень і середня частина центральна 1200 гривень. Потім підлогу він бере майже повний комплект, а крім накладки педалі. Там така коробочка от є, вона 450 гривень коштує, він її не бере, каже, вона у нього є. Він бере датчик нейтрального ходу, він бере оцю задню частину, бере передню цю сходинку і центральну частину. Оце буде коштувати, давайте, от датчик у нас буде коштувати 300 гривень, 450 гривень задня частина, потім 600 гривень це у нас от передня частина буде коштувати, і центральна частина 1300 гривень. Також людина, він підкатив передній ведучий передок 82-го і хоче встановити дозатор. Для цього у нього міст старого зразку, без відливки, тому він бере отакий от кронштейн, 3000 гривень він коштує. Якщо відливка була, по отворів не було, то тут от сама форма, вона отака от прямокутна була би, а тут кругленька, тобто у нього відливки немає, нічого заважати не буде. Заводський кронштейн, він приварений, він сталевий, він приварений. Отак от воно все міцненько буде триматися. Тобто все замовлення людині вийшло 8650 гривень. Друзі, якщо вам цікаво, можете звертатися, замовляти, багато що у нас є. Дякую вам за перегляди, на все добре.